Ми знову разом, друзі! Kids' Тайм та я, Саша, сьогодні підготували тобі захоплюючі факти про людське тіло. Я упевнена, ви навіть не здогадувались, що у вашому тілі працює природній компас. Як ви думаєте, де? У носі. До нього з крові потрапляє залізо. Саме прихований у носі компас рятував первісних людей і допомагає зараз деяким племенам у пустелі знаходити вірний шлях, орієнтуючись на магнітне поле землі. Продовжимо нашу цікаву розмову після мультика. А ми продовжуємо. Отже, кістка розміром навіть сірникову коробку здатна витримати майже 9 тонн. А це в 4 рази більше, ніж витримує цеглина. Як дивовижно побудоване наше тіло. Тож варто уважніше, уважніше прислухатися до його сигналів. Бережіть себе, мої любі, і до нових зустрічей. Па-па!